Революція комунікацій. У Києві відбувся PR-марафон від MMR. Фахові представники найбільших українських компаній ділилися стратегіями комунікації та збільшення впізнаваності бренда. Спікери розказали, які меседжі працюють у воєнний час, як збільшити охоплення у медіа та поділилися інструментами антикризової комунікації.
Сьогодні ми насправді працюємо з таким наративом, коли все, що компанія робить в публічній площині, це допомога армії, це гуманітарна допомога та підтримка спорту. І для нас на сьогодні головний маркетинг – це в кожному проєкті сприяти наближенню перемоги України. Ми співпрацюємо з державою, і наразі головні проєкти, які ми реалізуємо, це проєкти з United 24, з офіційною фандрейзинговою платформою президента. Ми підтримуємо армію дронів, підтримуємо Мінцифри, ініціативу посилення армії дронів, тому що, власне, дивіться, маркетинг за часів війни – це посилення технологій на запит держави, і ми сприяємо цьому, і це проведення правильних соціальних ініціатив.
Ми змінюємось, і цей процес, він триває, тому що, як ви влучно помітили, те, що було навіть на початку війни, навіть у минулому році, воно зараз не працює, а працюють інші речі, інші тренди. Що змінилося, що залишається з першого моменту війни і зараз? По-перше, ми дуже підсилили себе саме в напрямку ESG, або, як кажуть, корпоративно-соціальної відповідальності. Це і раніше було нашим фокусом, сталий розвиток, проекти, які ми робили про це, проте зараз це із рівня гігієни, який повинен бути у бізнесу, став наш такий ключовий репутаційний капітал. І всі проекти, які ми робимо, і про які я сьогодні згадувала, і проект, за який ми сьогодні отримали нагороду, це був мегазбір донатів на День Дня Незалежності. Всі ці проекти – це дійсно такий запит часу. І ми знаємо, що для наших клієнтів, для наших стейкхолдерів дуже важливо, щоб ми як банк надавали не лише ідеальні фінансові послуги, щоб ми мали позицію, щоб ми робили вклад, внесок в наближення перемоги.
І маркетинг, і піар-стратегія, вони мають бути єдиними. А це точно про людяність, це точно про допомогу. І зараз, мені здається, абсолютно всі піар і маркетингові активності, вони мають бути сфокусовані саме на допомозі. Да? Допомогу тут кожен обирає сам для себе, тобто це можуть бути, звісно, Збройні сили України, це може бути громадянське населення, яке постраждало. Наш фокус Зараз це Збройні Сили України.
Зрозуміло, що секрет успіху у кожної компанії власний, однак всіх без виключення об'єднує соціальна складова. Допомога армії, цивільним, різноманітні благодійні проєкти і тому подібне нині стали частиною кожного бренду. І головне, це має бути не просто на словах заради піару, а підкріплене діями і конкретними результатами. Інакше про довіру суспільства можна забути.
Війна нас дуже всіх змінила, і ми не можемо не змінити свої комунікації, свої підходи. Тому бренди, які хочуть бути близькими до своїх споживачів, вони мають враховувати те, що ми зараз неймовірно травмовані, те, що ми проходимо через складні часи, напевно, через один з найважчих періодів історії сучасної вже України. Так? Тому бренди повинні бути максимально розуміючими, емпатичними. В своїй комунікації ми повинні враховувати, що ми працюємо зі складними категоріями зараз людей, що всі ми маємо бути максимально тонкими. Це перше. Друге, ніякої байрактарщини. Це сьогодні звучало дуже багато. Це новий термін, який мені особисто дуже подобається. Він прийшов на заміну шароварщині. Що мається на увазі? Що бренди, які не мають права говорити про те, що вони допомагають ЗСУ, або одягати на себе якісь символи патріотичні, так? Ну, через те, що вони нічого не роблять. Просто говорити зараз це не сприймається суспільством, це засуджується і це навпаки собі шкодити. Тому бренди повинні, і великі компанії, і невеликі компанії працювати на перемогу і тільки тоді про це говорити.
Отже, своїми комунікаційними та піар-кейсами ділилися фахівці понад 15 великих компаній, провели дві панельні дискусії, які відвідало понад 250 спеціалістів.
Ми співпрацюємо з блогерами, там, лікарями, фармацевтами, матусями, які турбуються про здоров'я своїх діток. Один із останніх проєктів, який ми, власне, і отримали за нього нагороду, це ми запросили ось цю всю спільноту до нас на виробництво, показали їм, як ми виготовляємо наш продукт, як ми його пакуємо. Ми їх запустили в лабораторії контролю якості. У нас дуже зарегульована галузь і, в принципі, просто так туди зайти якби ніхто не може. Ми їм показали, скільки контролів якості проходить наш продукт перед тим, як потрапити до споживача. Ми їх запустили взагалі в саме серце, це в лабораторії розробки лікарських засобів, показали, як ми тестуємо, як ми підтверджуємо там їхню біоеквівалентність і так далі, і тому подібне.
Маркетинг та піар – це вагома складова успіху будь-якого бренду. Так само, як і в інших сферах, тут змінюється все дуже швидко. І фахівцям, як то кажуть, треба бути в тренді останніх інновацій. А найкращих у цій сфері не забули особливо відмітити. В рамках піар-марафону відбулося нагородження переможців конкурсу піар-кейсів.
Загалом захід традиційно пройшов на високому рівні, а оскільки його направленість максимально актуальна, організатори уже готують чергову подію. Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.